Привіт! Раді, що ви вирішили відвідати наш пробний урок. Зараз ми розповімо, як проходить урок, чого очікувати дитині та як підготуватися. Починаємо! На пробному уроці ваша дитина повністю зануриться в мовне середовище. Спілкування буде відбуватися англійською. За статистикою, такий метод на тридцять п'ять відсотків прискорює прогрес. Не хвилюйтеся, якщо дитина не одразу адаптується до спілкування лише англійською. Завдяки досвіду наших вчителів вже за два-три уроки дитина звикне до формату та буде почувати себе як риба в воді, а вбудований перекладач зробить урок максимально комфортним. Для підтримки рекомендуємо відвідати пробне заняття разом з дитиною. Наприкінці уроку ви отримуєте зворотній зв'язок та рекомендації. Чекаємо і на вас, батьки! Інтерактивний урок в All Right – це ігри, цікаві вправи, понад тридцяти видів на платформі, малювання, квести та головоломки. Цей унікальний підхід не лише зацікавить вашу дитину, але й гарантує швидкий та стійкий прогрес у вивченні англійської. Переконайтеся, що ви пройшли всі етапи підготовки до уроку на платформі. Це допоможе нам індивідуально налаштувати заняття. Рекомендуємо використовувати комп'ютер, ноутбук або планшет для комфортного виконання вправ з вчителем. Якщо ви бажаєте приєднатись до уроку з планшета, завантажте додаток All Right в App Store або Google Play. За півгодини до початку пробного в особистому кабінеті з'явиться можливість відкрити урок. Час на уроці пройде непомітно, а знання англійської залишаться на довгі роки. Пориньте у захопливу мандрівку знань з All Right.